Отже, який сайт у нас ми будемо робити з самого початку, разом з вами будемо робити сайт. Ось це його звичайний, дуже простий вигляд звичайного сайту, він дуже розповсюджений. Це його основні частини, і верстати ми будемо за допомогою блочного верстання. Тобто це самий простий спосіб верстання, блочне верстання. Використовується H T M L і C S S. Отже, починаємо. З чого він складається? Шапка сайту, шапка сайту, навігація, навігація, лівий сайдбар. Сайдбар – це сторона.
Добрий день.
Добрий день, Катруся. Основна частина, тобто розміщення нашого контенту і підвал. І це ми зараз з вами по черзі, step by step, заняття до заняття будемо разом з вами робити. Я вам пропоную робити це в поточному часі, тобто відразу ви відкриваєте, наприклад, якщо у вас є можливість на телефоні, а, а, повторюєте це на комп'ютері. Якщо ні, то це заняття буде в запису на YouTube, я, як, і як зазвичай я даю вам посилання. Отже, це частина основна. Ми маємо зробити так, щоб наш сайт так само і виглядав. І ми зараз будемо з вами це все робити по черзі. Нам потрібно для роботи Notepad плюс плюс. Тобто він має бути у вас встановлений. А якщо його у вас немає, можна використовувати онлайн-редактори з підтримкою H T M L і C S S, тому що нам потрібно буде використовувати ці дві мови верстання. Отже, починаємо. Я відкрила вже, <clears throat> як ви бачите, новий документ Notepad плюс плюс. І ми починаємо, як і завжди, робити головну структуру. Тобто ми маємо зробити індекс H T M L. Ну, якщо ви все це пам'ятаєте, давайте з самого початку. Дещо будемо додавати, до речі. H T M L, повторюємо разом. Так само продовжуємо. У нас тут head, title, все як і завжди. H T M L, відступи. Відкрили, закрили, пам'ятаємо, так? Відкриваючі теги, закриваючі теги. Head у нас має title. І назовемо ми його з вами а, блочна верстка. Title у нас буде блочна верстка. Відкрили, закрили. Якщо у вас є десь взяти е, головну структуру, беріть, будь ласка. Так, так. А, рухаємось далі.
Тут у нас головна, блочна верстка, і сюди нам потрібно додати ще один рядочок, саме в head, це під'єднання нашого C S S документа, який ми ще не склали, але він у нас має бути. Тобто ми зараз прописуємо, щоб наш е, майбутній C S S документ до нас приєднався. Це там, де у нас буде оформлення. Style sheet. І, відповідно, де він у нас розташований? Розташований у нас, відповідно, в нашому ж, нашій папці. Так. В нашій папці разом називатися він буде Style C S S. Тобто каскадні таблиці стилей. Type. Це все воно прописується один раз і має прописуватися кожного разу, коли ви під'єднуєте відповідний документ, тобто файл а, C S S. Так, як цей рядочок виглядає у нас зараз? Ось таким чином. Зараз. Ось таким чином. Link, rel. Під'єднуємо каскадні таблиці стилей, style sheet, каскадні таблиці стилей, які називаються style крапка C S S, тип яких C S S. Все, це у нас в head і обов'язково. Далі у нас, відповідно, ми будемо робити body у нас задумом, і наша, ем, як воно у нас буде поділятись. Ну, пам'ятаємо, да? Отой малюнок, а, як у нас розділений. У нас є header, header. Ну, що ти мене не прийняв? Є header у нас з вами. І це у нас шапка сайту. Так і пропишемо, щоб ми нічого не... Шапка сайту. Закрили header. Далі у нас була навігація. Тобто тут у нас має бути навігація. Можемо прописати так, можемо повністю, щоб ми розуміли, що це у нас буде. Навігація, підписуємо, закриваємо цей тег. Є. Далі у нас з вами йде лівий, лівий sidebar. Це нам теж потрібно прописати, щоб ми не забули. А, ліва сторона, sidebar. Також все це прописуємо.
Закриваємо цей тег. І що у нас там залишилось? А, у нас залишилося ще безпосередньо, це основна частина контенту, так? Це те, що у нас по центру. Ми йому бу-, ми його будемо робити за допомогою div-блоків. Зараз розберемо, що це таке, з чим його їдять. Але ми маємо позначити їх ось таким чином. Div I D, а, відкрили лапки і написали, що це у нас контент. Це у нас англійською також ми продовжуємо контент. Ми маємо все це прописувати. І це у нас, відповідна, основна частина. Закрили div-блок. І у нас залишився футер. Div-блок закрили. І у нас залишився футер, який також, відповідно, у нас іде окремим. Зараз я тут залишу рядочок, потім вам розкажу для чого. Футер, тобто це нижня частина сайту, називається підвал. Там зазвичай прописуються координати, розробники, контакти, щоб це все не писати в сам сайт, десь ліворуч, праворуч, зазвичай все це робиться в футері. Футер від слова foot, ноги внизу. Так, все, body закрили. Body у нас закінчилась. І нам потрібно зараз перевірити, що у нас вийшло, для того, щоб ми розуміли, що відбувається з кожним кроком у нас. І, відповідно, закрили H T M L. H T M L. Є. Ам, так, давайте тепер збережемо. Якщо ви пам'ятаєте, ми маємо з-, через файл зберегти як, ам, відкрити робочий стол, там створити папку відповідну. Давайте все це робити. Робочий стіл. Створюю папку, називаю її, наприклад, три. Відкриваю, і тут я його зберігаю, цей файл, як індекс в форматі H T M L. Hypertext Markup Language, так? Пам'ятаємо. Зберегти. Все, у нас відразу наш код преобразується, і зараз ми маємо відкрити, знайти цей документ.
І його відкрити. І я відкриваю, сподіваюсь, ви зараз його бачите. Дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшло із нашої програми те, що у нас просто ліворуч, бачите, просто ліворуч поки що прописані всі наші теги, те, що ми називали. Шапка сайту, навігація, лівий сайдбар, основна частина, підвал. Тільки поки що це список і немає ніякого розподілу отакого, який я вам показувала, так? Ось такого. Ні, ні, такого, такого. Тобто такого немає у нас. І нам потрібно все це виправляти. І це вже у нас буде C S S. І як ми його будемо заповнювати, зараз я вам все розповім, для того, щоб наша шапка сайту була відповідно так, як я вам показувала, все було розбито на блоки. C S S. Отже, поїхали. Перша у нас з вами була безпосередньо саме body. Саме в body ми з вами і створювали відповідні налаштування. Перший тег, тобто ми зараз створюємо тег для нашого всього body, всього, тобто повністю для тегу body. Що ми тут маємо? Ми маємо задати відповідний бекграунд, тобто колір, так, колір тла. Background. Це ми вже пишемо з вами C S S. А, дві крапки, і далі я маю прописати колір, тобто або код кольору, або сам колір. Давайте так, щоб я ще зараз не шукала цей колір в інтернеті, я буду писати м, колір так, такий від руки, грей, відповідно. Зрозуміло, да, що це у нас буде сірий. Якщо нам потрібно будь-який інший колір, ми можемо відшукати код кольору інший. Далі, колір тексту. Колір тексту, який буде в нашому body, для всього body. І це у нас white. Якщо вам потрібно інший колір, відповідно інший. А ну-ка, спробуйте м, вгадати. Оцей атрибут, це у нас про що? Font, це у нас про що? Хто пам'ятає? Ніхто не пам'ятає. Тобто це у нас шрифти. Font Family – це шрифти. В H T M L ми писали просто font, а font Family тут і через кому я пишу. Для чого? Для того, щоб, якщо е, не підтримується Arial, наприклад, шрифт, то замість нього під'єднається стандартний шрифт Times New Roman. Тобто це альтернативний текст, е, стиль шрифту. Головний альтернативний.
Далі font size, ну, відповідно, я думаю, що це зрозуміло, розмір для всіх, для всього тексту в body. Це у нас буде шістнадцять пікселів. Ви бачите, що кожний рядочок закінчується крапкою з комою. І це ми з вами зараз прописали повністю для body, тобто для всього body. Але ж у нас там body ділиться ще на інші блоки. Давайте ми спочатку з вами збережемо цей файл. Файл зберегти як? В нашу папку номер три. Називаються файли. Пам'ятаєте, як ми називали його в H T M L, який у нас там файл? Style. І розширення Cascade Style Sheet. Тобто C S S файл. Зберегти. І бачите відразу, як у нас преобразується наш C S S. Тобто назвати файл ми маємо таким самим чином, як ми отут прописали в лінку style C S S. Тобто ми під'єднали до нашого H T M L документа оцей документ. Так, давайте, наприклад, ще один тег, потім продовжимо далі. Далі у нас тег, який у нас є, це header. Header. І, в принципі, в принципі, всі оці блочні налаштування в C S S, воно повторюється. І тут ми можемо з вами а, дещо скопіювати. Ну, наприклад, B G, background, тобто колір нашого хедера, тобто блоку, який відповідає за а, шапку. Ну, нехай це буде yellow, так? Ми маємо відрізняти його. Yellow. І ще нам потрібно в хедері, от з маленької букви у нас тут все, ам, нам потрібна ширина і висота нашої шапки. Це обов'язково. Значить, яким чином вона може бути вказана? Ну, по-перше, ми маємо вказати, це у нас е, висота через дві крапки. Ми маємо вказати її або в пікселях, або в відсотках. І так само з шириною. Width. Так, висота. І її можна вказувати як в пікселях, от як, наприклад, вказавши P X. А, ну, це, тобто це фіксоване, але ми можемо вказати ще і, наприклад, в відсотках. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, наприклад, висота у нас, напишемо сто пікселів, а от ширину ми напишемо сто відсотків. Чому так? Чому так? Відсотків.
А так це тому, що а, ширина е, нашого хедера залежить від ширини екрану, на якому ми будемо переглядати цей сайт, відповідно. Отже, те, що ми вкажемо в відсотках, воно буде адаптуватися до нашого сайту. А от на цьому ми поки зупиняємось. Я пропоную зберегти і передивитися, що ж у нас вийшло. Ось у мене відкрите, відповідно, така у нас жовта, те, що ми прописали отут, так? От воно у нас. Тло у нас сіре gray, а біле у нас це текст, який буде записаний, писатися тут. Основний е, стиль тексту – це Arial. Якщо в мене на комп'ютері, наприклад, не під, або браузер не підтримував Arial, в мене підтримувався б оцей Times New Roman. І, відповідно, розмір сайзу – це шістнадцять. Що стосується хедеру, ну тут зрозуміло, да, що background тло для самого <clears throat> нашого хедера, воно жовте, висота, тобто оця ця частина сто пікселів, і ширина, те, що я вам казала, це сто відсотків. Тобто воно заповнює повністю ширину мого екрану. Якщо б в мене був екран менше, наприклад, він заповнив е, ширину мого меншого екрану. Тобто це дуже добре, коли воно адаптується під кожну особисту ширину екрану. Відповідно, оцю висоту сто пікселів я, наприклад, рекомендувала би збільшити, але це вже наступним разом. Так, ви е, зазвичай, звісно, можете повторити, продовжити заповнювати блоки, створювати блоки за ось цим принципом, тобто, тобто шапка сайту у нас є, спробуйте так само, як і хедер, створити блоки для навігації, для лівого сайдбарду, для основної частини і підвалу. О, все, що не вийде, відповідно, ми з вами потім всі ці недоліки виправимо, всі помилки. А зараз я бажаю вам успіху і сподіваюся, що ви в безпеці. На все добре, до нових зустрічей. Па-па! А, ще, стоп! Підписуємось зараз на мій канал. От зараз поставили е, закусенець, а також натиснули на дзвіночок і підписалися. Все, па-па!